Новий майданчик для учнів «Мрії». Губернатор області Андрій Ніколаєнко разом з уповноваженим з прав дитини Юрієм Павленком відкрили дитячий спортивний майданчик для учнів Кіровоградської школи, що по вулиці Біляєва. Вартість його 320 тисяч гривень. Є на новому майданчику футбольне поле зі штучним покриттям. Першим його випробував очільник області. Потім школярі розіграли футбольний матч і влаштували спортивне свято. В планах же чиновників створення ще кількох десятків спортивних майданчиків.
Ми планували 40 майданчиків по року, вже збудували 36 за 5 місяців. Наступні скоригували плани на 56 майданчиків. Я відчуваю, що будемо ще змінювати. Це тому, що об'єднали зусилля влади, соціальні ініціативи президента знайшли свою підтримку не лише з боку чиновників, а вони знайшли підтримку з боку соціально відповідального бізнесу.
Майже кожного дня в тому чи іншому куточку України відкривається новий сучасний спортивний майданчик, що відповідає тому завданню, яке поставив президент, щоб в кожній школі з'явився подібний цьому сучасний, новий, безпечний, цікавий і потрібний дітям спортивний майданчик.